Ласкаво просимо до п'ятого уроку. У сучасному світі важливо залишатися на зв'язку. Давайте дізнаємося, як налаштувати телефон і отримати доступ до інтернету. Не забувайте промовляти вголос кожну фразу. Технологічний словник може бути складним, тому ми будемо його ретельно практикувати. У режимі виклику намагайтеся говорити перш ніж почути відповідь. Почнемо. Ви в магазині телефонів. Вам потрібна SIM-карта, щоб здійснювати дзвінки та використовувати дані. Мені потрібна SIM-карта.
Am nevoie de o cartelă SIM. Am nevoie de o cartelă SIM.
Ваша черга. Мені потрібна SIM-карта.
Am nevoie de o cartelă SIM.
Мені потрібен номер телефону.
Am nevoie de un număr de telefon. Am nevoie de un număr de telefon.
Ваша черга. Мені потрібен номер телефону.
Am nevoie de un număr de telefon.
Продавець розпитає про ваші потреби. Давайте вивчимо варіанти. Які у вас плани?
Ce planuri ai? Ce planuri ai?
Ваша черга. Які у вас плани?
Ce planuri ai?
Передоплата чи контракт?
Plătit anticipat sau contract? Plătit anticipat sau contract?
Ваша черга. Передоплата чи контракт?
Plătit anticipat sau contract?
Я хочу передоплату.
Vreau plătit anticipat. Vreau plătit anticipat.
Ваша черга. Я хочу передоплату.
Vreau plătit anticipat.
Дані необхідні для користування інтернетом на телефоні. Навчимося про це питати. Скільки даних?
Câte date? Câte date?
Ваша черга. Скільки даних?
Câte date?
У вас є необмежена кількість даних.
Ai date nelimitate? Ai date nelimitate?
Ваша черга. У вас є необмежена кількість даних.
Ai date nelimitate?
Скільки на місяць?
Cât pe lună? Cât pe lună?
Ваша черга.
Скільки на місяць?
Cât pe lună?
Чи включає це дзвінки та текстові повідомлення?
Include apeluri și mesaje text? Include apeluri și mesaje text?
Ваша черга.
Чи включає це дзвінки та текстові повідомлення?
Include apeluri și mesaje text?
Після вибору плану вам потрібно буде активувати SIM-карту.
Як його активувати?
Cum îl activez? Cum îl activez?
Ваша черга.
Як його активувати?
Cum îl activez?
Коли це запрацює?
Când va funcționa? Când va funcționa?
Ваша черга.
Коли це запрацює?
Când va funcționa?
Які документи мені потрібні?
Ce documente am nevoie? Ce documente am nevoie?
Ваша черга.
Які документи мені потрібні?
Ce documente am nevoie?
Тепер давайте дізнаємося про Wi-Fi. Це вам знадобиться скрізь: кафе, готелі, бібліотеки.
Тут є Wi-Fi.
Există Wi-Fi? Există Wi-Fi?
Ваша черга.
Тут є Wi-Fi.
Există Wi-Fi?
Який пароль Wi-Fi?
Care este parola Wi-Fi? Care este parola Wi-Fi?
Ваша черга.
Який пароль Wi-Fi?
Care este parola Wi-Fi?
Wi-Fi безкоштовний?
Wi-Fi-ul este gratuit? Wi-Fi-ul este gratuit?
Ваша черга.
Wi-Fi безкоштовний?
Wi-Fi-ul este gratuit?
Ви можете це записати?
Poți să-l notezi? Poți să-l notezi?
Ваша черга.
Ви можете це записати?
Poți să-l notezi?
Іноді технології не працюють. Давайте навчимося повідомляти про проблеми.
Це не працює.
Nu merge. Nu merge.
Ваша черга.
Це не працює.
Nu merge.
У мене немає сигналу.
Nu am semnal. Nu am semnal.
Ваша черга.
У мене немає сигналу.
Nu am semnal.
Інтернет повільний.
Internetul este lent. Internetul este lent.
Ваша черга.
Інтернет повільний.
Internetul este lent.
Я не можу підключитися.
Nu mă pot conecta? Nu mă pot conecta?
Ваша черга.
Я не можу підключитися.
Nu mă pot conecta?
Чи можете ви допомогти мені це налаштувати?
Mă poți ajuta să-l instalez? Mă poți ajuta să-l instalez?
Ваша черга.
Чи можете ви допомогти мені це налаштувати?
Mă poți ajuta să-l instalez?
Якщо ви зробили передоплату, вам потрібно буде регулярно поповнювати баланс.
Мені потрібно поповнити.
Trebuie să reîncărc. Trebuie să reîncărc.
Ваша черга.
Мені потрібно поповнити.
Trebuie să reîncărc.
Як поповнити?
Cum încarc? Cum încarc?
Ваша черга.
Як поповнити?
Cum încarc?
Який мій баланс?
Care este soldul meu? Care este soldul meu?
Ваша черга.
Який мій баланс?
Care este soldul meu?
Ідеально! Попрактикуємося в магазині телефонів. Ви купуєте SIM-карту. Продавець каже: "Привіт, чим я можу допомогти?" Ваша черга. Скажіть, мені потрібна SIM-карта.
Am nevoie de o cartelă SIM.
Помічник запитує: передоплата чи контракт?
Ваша черга. Скажіть: я хочу передоплату.
Vreau plătit anticipat.
Ваша черга. Запитайте, які у вас плани?
Ce planuri ai?
Помічник пояснює: у нас є 5 гігабайт за 20 євро на місяць.
Ваша черга. Запитайте, чи включає це дзвінки та текстові повідомлення?
Include apeluri și mesaje text?
Помічник каже: так, безлімітні дзвінки та текстові повідомлення.
Ваша черга. Скажи: добре, візьму.
Bine, o voi lua.
Ваша черга. Запитайте, які документи мені потрібні.
Ce documente am nevoie?
Чудово! Давайте розглянемо найважливіші фрази сполучності.
Ваша черга. Скажіть, мені потрібна SIM-карта.
Am nevoie de o cartelă SIM.
Ваша черга. Скажіть, чи є Wi-Fi?
Există Wi-Fi?
Ваша черга. Запитайте, який пароль Wi-Fi?
Care este parola Wi-Fi?
Ваша черга. Скажіть, це не працює.
Nu merge.
Ваша черга. Запитайте, скільки на місяць?
Cât pe lună?
Видатний! Тепер ви можете підключатися та залишатися на зв'язку з родиною та друзями. Ви можете здійснювати онлайн-навігацію, користуватися картами та отримувати доступ до всіх необхідних цифрових послуг. Ви стаєте по-справжньому незалежними.